Я думаю, багато хто міг дивитися фільм «Морпіхи». Там є сцена, де сержант умовно шикує весь особовий склад, заставляє їх пити із фляги воду. Вони випивають там із страдальческим виразом обличчя, тоді перехиляють флягу, показують, що вони все випили до дна. Навіщо це робиться і, і, і чому це робиться? Тому що питання того, щоб особовий склад вживав достатню кількість води і уникав усіх цих теплових травм, воно там стоїть на рівні дисципліни, і сержант от змушує це робити. Хочеш ти випити ту воду, не хочеш ти її випити, ти мусиш випити із фляги все, що треба, разом з усіма, і перехилити, показати, що ти випив все до дна. Спрага в жодному разі не є е- надійним мірилом того, чи достатньо ви вживаєте води, чи недостатньо. Тобто, коли ви відчуваєте спрагу, то, скоріше за все, ви вже так нормально зневоднені. По американській системі є таке правило, що при температурі повітря до тридцяти восьми градусів Цельсія і активній діяльності якійсь необхідно вживати пів літра води в день. Незалежно від того, хочете ви чи не хочете, треба цю кількість випити. При температурі, відповідно, вище тридцяти восьми градусів Цельсія, це буде уже літр води на годину.